Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми розберемо нашу гру "Дилема". "Дилема" – це цікавий та захоплюючий спосіб провести вечір, де ви можете обговорювати різні теми та ділитися своїми думками з друзями. У грі немає правильних та неправильних відповідей, лише два варіанти та ваш вибір між ними. Тож почнемо грати. Перше за все, перемішайте колоду карт та покладіть її на стіл сорочкою догори. Перший гравець тягне карту з колоди та читає її текст, після чого робить вибір та зберігає його у таємниці, не проговорюючи вголос. Всі інші гравці по черзі оголошують, який варіант з двох запропонованих на карті вони б вибрали, аргументуючи свій вибір. Після того, як всі гравці вказали, що б вони обрали, та аргументували свій вибір, перший гравець оголошує свій вибір та наводить свої аргументи. Хід передається наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Гра продовжується, доки не закінчиться колода з картами або поки у вас та у ваших друзів є настрій грати. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за нашими новинками та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!